Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і я сьогодні знімаю відео про Among Us. Я один імпостер, та я попався новою ролью гадюкою. Я взагалі не розумію, як це вийшло, але я зграю з дідусем. Привітайся!
Ну, американский автобус.
Ну, они прикольные. А что ты за автобусы школьные видел? Никит?
Так, ну я бачив шкільний автобус біля станції метро Турбоатом.
Крыса!
Кажи на українському, будь ласка.
Ах ты щур!
Давайте мапу змінимо, бо на мапі Аршіп це дуже складно. Давайте на або як це? Я не розумію на українському. Ой, я ходжу не двигаючи ногами.
Ах ты щур!
Да. Сам.
А скоро до нас приєднаються гравці. А давайте до когось зайдемо. Давай покидаємо гру. А, ні, до нас хтось приєднався. О, червоний! Червоний, привіт, привіт! Привіт! Привіт!
Чекаємо, що ще хтось приєднається.
Так. У нас тут буде 15 гравців.
Так що всіх будемо чекати.
Так, всіх будемо чекати. Так, всіх будемо чекати. А що? А що ще робити?
Лучше сам замуж.
Добре, ти чекай, поки збираються 15 з 15. Якщо ти не знав, це знак. Так!
Ще приєднався.
Поки я його заблокую, тому що він назвався себе плохим ім'ям російським. Він сам покинув гру. Я не хочу це казати, тому що ти розозлишся.
Не можна так.
Він сам покинув гру. Тому що він зрозумів, що забув змінити язик, мову чату.
Я руський.
Ні, він не руський. Він назвався дуже поганим ім'ям, таких ми будемо викидати з серверу. Я збирався його викидувати вже. Але він...
Сам пішов.
Так, він сам пішов. Зрозумів, що він не може грати з англійцями. О, я ходжу, не двигаю ногами. Мій канал називається Нікіта. Так. Написано українською.
Так.
Ні. Добре. О, тут якийсь сас зайшов.
Так у нас уже багатенько, можна починати.
Добре, зараз почну. О, нас 13. Все. О, так, нас 15.
Починаємо гру.
Ця мапа, здається, дуже популярна.
45.
Барса сегодня.
Все там вкусно.
Я член екіпажу. А ти імпостор! Я знаю! Зараз буду тебе викидувати.
Ні, я член екіпажу.
Я знаю, що ти який ти член екіпажу.
Я член екіпажу, а ти імпостер.
Ні!
Ти щур!
Ні, я не імпостор!
Ти щур!
Ні, я вчений взагалі. Мене синій вбив! Мене синій вбив!
Синій?
Так. Мене синій вбив. Це саморепорт. Голосуй за нього. Дивись, якщо великий, то це саморепорт. Тут є отака підказка.
Ні. Є! Є! Його викинули!
Кривые отверстия специально, чтобы можно было.
Синій, до побачення.
А, це ти імпостор? Я зараз маю право знати.
Ні, ну, ти...
А, це член екіпажу.
Я.
Та по-моєму, це саботаж, бо я хочу вас захищати. Я ж перший ще той, хто вмер.
Так, а хто ж ще?
Пишуть голосуйте проти сірого.
Сірого?
Так.
Це?
Останній, останній. Ну, це саморепорт. Це отака підсказка. Що саморепорт. Тому що великий значочок — це саморепорт.
Який аеропорт?
Ну, репорт це.
Репорт.
Ну, репорт це типу заявити. О!
Побачення, сірий.
Він імпостер!
Ще один?
Так, ще один залишився. Імпостер покинув гру. Мені здається, що помаранчевий. Ось третій — це помаранчевий. Ні, це чорний. Чорний або помаранчевий. Я не знаю, вони щось один за одним бігають, і я не можу захистити нікого. І ось цей баран, який не знає, кого захищати.
А, забыл спросить, что там это.
Ну, спитати українською.
Жена по English, там,
Це червоний, це червоний.
Ну, зараз, то, что говорил, что сказали.
зараз буде Вбивство або ні.
Телефон отдать.
Тут нікого? Тут нікого! Лагодіть вже цей саботаж.
А, ну, что,
Я зробив всі завдання у зв'язку. А що, там нікого нема? Є, здається. Ні, не червоний.
Я думаю,
<laughs> Рожевого вбили. Ні, це не саморепорт. Це червоний, червоний, це червоний. Червоний. Голосуйте за червоного. Це червоний. Голосуйте за червоного. Ого, скільки вже вбили. Ангел, тільки я.
Закончишь снимать. Поговорим потом. Потом, сейчас.
Ладно. Всім дякую за перегляд, всім до побачення, друзі, всім гарного настрою!